Шановні брати і сестри українці, шановні побратими по боротьбі за велич ідей української нації. Перш за все хотів би сказати, що є дуже символічно, що ми зібралися тут, в цьому залі. В цьому залі, де рівно 100 років тому назад розпочиналася українська революція. Українська революція, яка ще є незавершеною. І тому на наше покоління припадає велика честь, але й велика відповідальність завершити цю українську революцію. Саме звідси розпочинався процес величі і повновладного панування української нації на своїй Богом даній землі. І ми усвідомлюємо це, що ми українці, сучасні українці, ми є спадкоємцями і дітьми трипільців, скіфів, сотень поколінь українців, в жилах яких тече українська кров. Ми усвідомлюємо, що ці сотні поколінь українців завжди були державотворцями. І українська держава, вона була уособлення прагнень української нації. Згадаймо Київську Русь, а ми є її продовжувачами, державними продовжувачами, Галицько-Волинське князівство, Козацьку державу періоду Гетьманщини, державу Українську Народну Республіку, Західну Українську Народну Республіку, Карпатську Україну. Згадаймо боротьбу Української повстанської армії, ОГВР, згадаймо державу 30 червня 41-го року. І ось сьогодні в наших руках можливість виправити те, що не вдалося зробити іншим, зробити Україну великою і могутньою, справді державою української нації. І ми зобов'язані це зробити. Історія показала, що ніякі псевдодемократи, ніякі ліберали, ніякі соціалісти, які періодично були при владі в Україні і зараз знаходяться при владі в Україні, вони не здатні зреалізувати прагнень української нації. Тому що їхні інтереси – це інтереси їхньої власної кишені. Вони йдуть на домовленості чи з Москвою, чи з Заходом, лиш би не реалізовувати інтересів і прагнень господарів цієї землі. І я переконаний в тому, ми переконані в тому, що тільки українські націоналісти, які будуть володіти повновладною можливістю змінити ситуацію в країні, зможуть це зробити. З однієї простої причини. Бо націоналізм – це є ідеологія, світогляд, який ми сповідуємо, він передбачає жертовність. Націоналізм передбачає відповідальність. Націоналізм передбачає любов до свого і бажання зреалізувати всі прагнення минулих поколінь.
22 лютого, коли ми спільно разом, об'єднані націоналістичні сили, провели марш вулицями Києва і підійшли до Верховної Ради, пригадуєте, ми з вами окреслили коло національних інтересів для цієї влади. Ми їм показали червону лінію, за яку не можна заходити. Це були тактичні попередження. Сьогодні ми в цій історичній залі зібралися для того, щоб задекларувати стратегічний план розбудови української держави. Ми зібралися тут не тому, що завтра вибори. Ми зібралися тут не тому, що нам потрібні посади і ми боремося за якісь матеріальні цінності. Ми зібралися тут, щоб задекларувати всій Україні, всій українській нації: є консолідована сила українських націоналістів. Ми не дамо грабувати державу, ми не дамо знищити баригам і олігархам нашу Україну, ми не дамо Москві чи будь-якому іншому зайді забирати нашу територію і змінювати наш державний лад. Сьогодні ми презентуємо всьому українському суспільстві напрацьований наш документ. Звісно, там немає деталізації, це є загальні принципи, але це дуже важливо, що ці принципи поділяємо усі ми. Це є конкретний стратегічний план розвитку України. Завтра, коли влада буде належати патріотам-націоналістам, ми зреалізуємо цей маніфест, ми зреалізуємо кожен з тих пунктів. Правда, вже сьогодні маємо серйозні напрацювання. Практично на кожен пункт, який ви маєте можливість прочитати, ознайомитися, є вже готовий законопроект, спільний законопроект, який зареєстрований, поданий в українському парламенті. Теперішня Верховна Рада, там, де відбувається постійна щуряча метушня, звісно, що вона не збирається голосувати за ці націоналістичні законопроекти. З однієї простої причини. Тому що це біда буде для них особисто, але це буде велика звитяга і перемога для української нації. Саме тому, товариство, сьогодні, вважаю, є історичний день. Ми не просто скоординовуємо наші дії, ми об'єднуємо свої зусилля заради України, заради величі української нації. І свято переконаний, ми обов'язково переможемо, бо ми українці, це наша земля і за нами наша звитяга і наша перемога. Слава Україні!